Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія, і сьогодні я розповім вам про свої улюблені книги. Відео про свої улюблені книги я вже робила на каналі, але з того часу, це, здається, було більше півтори роки тому, точно не пам'ятаю. Але з того часу я прочитала дуже багато книг, ну, прям не дуже-дуже, <laughs> але досить багато. І, звичайно, що з'явилися в мене нові улюбленці, і я сьогодні хочу у відео про них саме розповісти. А вас закликаю підтримати це відео вподобайкою і підпискою на мій канал, тому що я записую <laughs> це відео уже вдруге, тобто не вдруге, а другий день поспіль, тому що світла немає і зараз теж. І мені це робити надзвичайно важко, як і більшості буктюберів, тому, будь ласка, підтримайте нас підпискою. Мабуть, почну я із книги, яку читала разом з камерою, і ви можете е, побачити мої емоції е, у вложику, який я знімала. І це книга, яка справила на мене, мабуть, чи не найсильніше враження за цей рік, однозначно, і за довгі роки. І цей автор, я його дуже сильно люблю, і я думаю, що ті, хто мене дивляться, давно уже а, знають цього автора. Це Фредрік Бакман і його чоловік на ім'я Уве. Я дуже люблю Фредріка Бакмана. Мені на диво, я дивуюся, як Фредріку Бакману вдається писати водночас з гумором, але про надзвичайно важливі соціальні проблеми. Мені дуже імпонують книги, і у цьому списочку будуть книги, на соціаль... де піднімаються соціальні проблеми. Але е, чоловік на ім'я Уве розірвав моє серце просто на мільйон шматочків. Мабуть, детально зупинятися на сюжетах книг я не буду, я більше озвучу те, що, нам, що мене вразило, і те, чому саме ці книги є моїми улюбленими. Тож, «Чоловік на ім'я Уве» – це історія про старого чоловіка, який є цинічним, він не любить людей, здавалося б, на перший погляд, він ем, самотній, ми пізніше дізнаємося, що е, його сім'я м, загинула. А, І все своє таке свідоме життя він жив, сподіваючись і покладаючись тільки на себе. Ця людина втратила дуже багато близьких людей і взагалі людей, які наповнювали хоч трішки чашу його самотності.
Фредрік Бакман описує, як живеться цій людині, і описує з іншого ракурсу. Тобто ми звикли бачити цинічних старих людей, ну не тільки старих, але в цьому випадку так. Ми звикли бачити старих таких цинічних людей, але що ж насправді криється за цією людиною? У випадку Уве це потужна історія, яка розриває серце. Я не перестаю повторювати. Я дуже багато плакала, коли читала цю книгу, і автор а, на прикладі одного, здавалося б, незначного моменту. Уве, він, як я вже казала, він любить а, жити за правилами, які встановив ще у юності. І в нього є правило, що він їздить тільки на Саабі. І протягом життя, звичайно, що він змінював машини, і я спочатку не розуміла, для чого автор нам вводить оце, е, цю лінію з машинами. Пізніше е, все стає не так на свої полички, і що, ну, і я, я була в шоці, наскільки можна з допомогою машини пояснити горе е, і пояснити важку, складну історію одної людини. Одним словом, я залишу посилання ще на відео, де детальніше розповідаю про цю книгу, тому що я не впевнена, чи ви зрозуміли <laughs> хоч щось, але я справді обожнюю цю книгу, вона для мене дуже особлива. Ах, скільки ж сліз забрав від мене Фредрік Бакман. Наступний мій автор, якого я палко люблю і зачитуюся його творами, він, його філософія, його філософські роздуми настільки для мене постійно відкриття, настільки важливі і дотичні до мого життя, що це якийсь, ну, я не можу вкласти собі в голові. І це Мет Гейг. І я розповім вам про Опівнічну бібліотеку. Мабуть, найулюбленіша книга, яку я прочитала у Мета Гейга, якщо не будемо враховувати його дитячі серії. Опівнічна бібліотека розповідає нам про Нору Сід, про її життя. На початку роману ми дізнаємося про те, що вона вирішує померти, але потрапляє у опівнічну бібліотеку. Вона потрапляє туди між життям і смертю. І смертю, так. І вона у цій опівнічній бібліотеці є примірники не зовсім звичайні для нас. Це примірники із тими варіантами е, вибору, так, який, верніше, з тими варіантами життя, який ми е, обираємо. І дуже часто буває так, що людина задумовується, зробивши якийсь певний вибір, задумовується про те, чи правильний цей вибір, чи а що б сталося, якби я обрала зовсім інший шлях е, свого життя. І Норі Сід дається така можливість обрати своє ідеальне або краще життя. І вона розгортає, обирає в цій північній, опівнічній бібліотеці книгу і починає своє життя. Якщо їй не підходить це життя, вона повертається знову в опівнічну бібліотеку. І так відбувається декілька разів. А головне, суть цієї книги полягає у тому, що життя не потрібно розуміти, його просто потрібно жити. Так, прожити. Це, власне, цитата із, дуже потужна цитата із цієї книги, але не дивлячись на те, не думайте, що ця книга є, сум, є якоюсь нудною. Ні, Мет Гейг, він також із гумором підходить, із його мова дуже класна, і переклад українською мовою теж зроблений дуже класно, шикарно. Ем, тому я ще раз рекомендую вам цю книгу, вона дуже мені подобається, я прям її люблю всім щирим серцем. До речі, забула сказати, що у цій книжці, що мені теж дуже подобається, є дуже багато афоризмів, крилатих виразів, якихось віршиків, ем, поезії, і це все написано Метом Гейгом, тому це ще одна причина полюбити цю книгу. Як ви знаєте, я дуже люблю сімейні саги і прочитала їх теж досить багато. Та найулюбленішою сагою сімейною для мене є Кетрін Беннер «Дім на краю ночі», і багато хто не любить цю історію, а для мене вона просто особлива. Це сімейна сага, це історія Амедео, чоловіка, який в юності потрапив на узбережжя Сицилії, на острів Кастеламаре, і там е, намагається призвичаїтися до цього екзотичного, до цієї екзотичної місцевості, дуже колоритної, дуже такої м- насиченої, і з своєю культурою, звичайно ж, е, намагається якось там прижитися і стати своїм е, серед чужих. І розповідається, там він, власне, і знаходить свою майбутню половинку, і він е, починає, він починає взагалі внутрятися у життя цього острова, він починає ставати частинкою цього острова. Далі ми бачимо, дізнаємося про те, яка родина у Амедео, Там купа, купа, купа персонажів, і це вони всі прописані дуже класно, їхні сюжетні лінії прописані продумано, вони завершені, вони класні, одним словом. І тут також є, до речі, у цій книжці є період Другої чи Першої, першої, здається, світової війни, а можливо обох. І сини Амедео відправляються, чи один син Амедео відправляється на війну. І я думаю, що це буде цікаво перечитати навіть цю книгу. І ще чому я люблю цю книгу, тому що тут є героїня, яка е, після прочитання цієї книги, я, до речі, залишаю посилання вам на влог, який я, мабуть, один з перших, можливо, на каналі, е, де я читала цю книжку, детально розповідала свої емоції е, і свої думки. Там є головна героїня, яка стала для мене ніби моєю бабусею, вона жила там майже сто років, і от було таке враження, що я повернулася в свій час, в той час, коли ще моя прабабуся жила. Одним словом, ця історія вартує вашої уваги, хоча б спробуйте її почитати. А ще саме цей роман чомусь мені хочеться найбільше перечитати, і якось думками я повертаюся найчастіше саме до цього роману. Наступна книга, яка мені теж дуже сильно сподобалася, і я її віднесла до своїх улюблених, це книга Кетлін Аліференки і Мартіна Ганди «Я завжди писатиму у відповідь». Я також робила детальний огляд на цю книжку цього літа, тому залишу вам посилання. Це історія листування. На цю книгу я взагалі не розраховувала, не покладала жодних якихось сподівань, але вона просто підірвала мене, і всі години читання, які я читала цю книгу, я була у сильній напрузі. А, причому ця напруга, вона була м, приємною напругою. А, звичайно, дуже багато моментів мені відгукнулося. А, зараз, я думаю, ви зрозумієте, яких. Тут розповідається про листування двох підлітків. Це повністю автобіографічна книга. Написали її не письменники, написали її Власне, головні герої цієї книжки – це Кейтлін і Мартін. Кейтлін, вона із Сполучених Штатів, Штатів Америки, Мартін, він із Зімбабве. І в дев'яносто сьомому році обоє ще тоді дітей отримали одне спільне домашнє завдання – обрати друга по листуванню і почати з ним листування. І таким чином ці двоє дітей познайомилися. Кейтлін, вона живе у багатому, досить заможному будинку, у заможній сім'ї, тобто, ну, не скажу, що в заможній, але у хорошій, добре забезпеченій сім'ї. Вона має власну кімнату, вона має брата, який е, йде навчатися в університет. Для неї е, поняття освіти, для неї взагалі дуже багато речей, які е, є в її житті, наприклад, багато одягу, різноманітні наклейки, блокноти і все, що, е, що подобається і цікавить дівчат у, там, я не знаю, скільки їм було років, дванадцять, одинадцять. Ем, це все в неї є, і вона сприймає це як те, що є у всіх. Але насправді виявляється, що її друг Мартін Ганда, який живе у Зімбабве, він абсолютно має різний соціальний статус. Він ходить до школи, за яку потрібно платити, він живе у дуже бідній сім'ї, і спочатку дівчинка навіть про це не підозрює. І е, лист за листом вони починають один одного е, дізнавати, але оскільки е, Мартін живе у диктаторській е, країні, то, звичайно, все впливає на його е, життя, на життя його родини. І в першу чергу е, він не може... Е, його сім'я настільки бідна, що вони не мають навіть власного будинку, вони не мають навіть власного одягу. Більше того, Мартін не має навіть власного взуття. От в якийсь момент Мартін перестає писати Кейтлін, вона хвилюється і дізнається, і поступово ми дізнаємося про ті події, які відбувалися у країні Мартіна, тобто у Зімбабве. І паралельно ми дізнаємося про теракти одинадцятого вересня у Сполучених Штатах Америки. І от дуже сильно, настільки гостро відчувається біль крізь книгу тих людей, які були в Сполучених Штатах Америки, коли відбувався теракт одинадцятого вересня.
Він набагато гостріше відчувається, коли у твоїй країні що не день, то теракт. І мені настільки було глибоко і гірко, і різко читати це. Але, тим не менш, історія, вона має свій кінець, має, звичайно, щасливий кінець, спойлер. Тому я теж дуже рекомендую цю історію, вона моя просто улюблена. І, знаєте, це історія, яка наповнює тебе е, надією на те, що за допомогою маленьких вчинків, я вже не, не перестаю це повторювати, за допомогою маленьких вчинків ми можемо змінити чиєсь життя. Далі я розповім про книгу, яка стала моєю улюбленою цього місяця. Е, книгу, яка закохала мене справді у Нью-Йорк, закохала мене в театр. І я, якщо ви дивитеся мої відео регулярно, то ви вже знаєте, яка це книжка. Це «Місто дівчат» Елізабет Гілберт. Хотілося б сказати, що ця історія про історію життя Вівіан, головної героїні цього роману, але насправді це не так. Тому що, здається, авторка настільки любить своїх героїнь. Тут дуже багато жіночих, сильних саме жіночих образів, це жіночий роман, що розкриває глибок, глибокі, глибокі таємниці і глибокі думки і глибокі сюжетні лінії кожної із героїнь. Цей роман насичений Нью-Йорком, насичений розвагами, мистецтвом, творчістю, акторами, театром, розпустою до певного, в певній мірі, і досить таки значній випивкою, джазом, музикою, розвагами і багато-багато чим іншим. Вів'єн, головна героїня цього роману, потрапляє із маленького села, в якому вона жила разом зі своїми батьками-аристократами. Це такі педантичні люди, які були їй дуже нудними, і вона, можна сказати, від них втекла до своєї тітки Пег у Нью-Йорк, коли їй було дев'ятнадцять років. Це відбувається на початку двадцятого століття, і вона починає жити у театрі Лілея. Театр Лілея – це ще один головний герой цього роману. Він дуже важливий для того, щоб зрозуміти, зрозуміти головних героїв, зрозуміти певні їхні вчинки. Для того ми маємо, ми окунаємося повністю з головою у цей театр, у його життя, у його проблеми, у взагалі все крутиться довкола цього театру. І, звичайно, вона починає досліджувати Нью-Йорк, нью-йоркське життя, яке відрізняється від сільського, провінційного. Так, тітка Пег, на відміну від її батьків, не контролює дівчину, вона знайомиться з акторами, з акторками і починає товаришувати, і починає по-справжньому веселитися. Дівчина знаходить собі роботу у театрі, вона шиє костюми і проєктує також. І оце, ці веселощі, які відбувалися щоночі, вони у якийсь момент обірвалися, тому що не, сама того не хо-, не хотячи, Вівіан зробила дуже велику помилку, яка вартувала їй дружби з важливою для неї людиною, з відомою, дуже відомою на той час акторкою, яку прихистили у цьому театрі Лілея. І дівчина, як той метелик, який полетів на світло і опалив свої крила. Вона повертається додому, і... але там вона не може себе знайти. Ну і ми дізнаємося, звичайно, що протягом цієї історії, історію життя цієї Вівіан, дізнаємося історію Лілеї окремо, хоча вона, ця історія Лілеї взагалі переплітається із історією Вівіан. І таким чином взагалі нам розповідає, нам оповідь ведеться від головної героїні, бо вона пише лист. Лист довжиною у своє життя. Ось такий лист вона пише для того, щоб пояснити, ким же ж, яке, яке ж було її життя. І, звичайно, що не обійшлося без любовних е, трагедій. Звичайно, що в цій книжці не обійшлося без а, Першої, Другої світової війни, знову ж таки. Це дуже відбивається зараз у мені і а, на фоні Можливо, тому мені настільки подобаються саме такі книги. Одним словом, я ще буду вам розповідати у прочитаному про цю книжку, але вона мені дуже сильно сподобалася і я однозначно її рекомендую. Останній роман, який я хочу, яким я хочу поділитися з вами, це «Моє сердечко», яке я дуже люблю. Це частина, перша частина із трилогії, але я не змогла обминути саме цей роман, бо він мені приніс дуже багато задоволення, відволік мене. І книга, яку я з задоволенням рекомендую своїм друзям і з задоволенням гортаю час від часу цю книгу. Це «Шпигунки із притулку Артеміда» Наталі Довгопол. Тут розповідається про е, притулок, який називається Артеміда, і його е, як ученицями є, дівч... є дівчата, деякі з них сироти, і вони навчаються на шпигунок. У першій частині ми дізнаємося про кожну із них, а саме тут головних героїнь четверо. Вони всі з різних країн, всі з різних, так, вони всі пов'язані з різними країнами, вони з різними характерами, особливостями, з різним набором культурних цінностей, і це мені, це мене дуже сильно насправді привабило у історії. Вони, їхні, в першій частині їхнє завдання – це скласти іспит на шпигунок. І вони для того, щоб скласти іспит, вони мають бути разом, мають співпрацювати, так би мовити. Але різні характери, різні темпераменти, різні ці цінності, вони, звичайно, що не завжди ем, допомагають працювати в компанії. Тут дуже багато пригод, і дівчата ем, роз'їжджають по різних країнах двадцять, початку двадцятого століття. Дуже цікаво, тому ем, мені було дуже цікаво цю книгу читати в подорожі. Вона для мене особливо наповнена ем, приємними спогадами, і, як ви бачите, у мене тут дуже багато різноманітних там штучок є, які, які мені допомагають ці спогади пригадати. Ось, тому так, в цілому я люблю всю ось цю серію, але найбільше мені поки що подобається, звичайно, що перша частина, я вам також її рекомендую. Такі були мої книги, які стали мені за недовгий час улюбленими. Якщо вам якісь книги теж подобаються із цих, які я вам про які я вам розповіла, то обов'язково дайте мені знати, а ми зустрінемося у новому відео. Не забудьте поставити лайк і перевірити підписку.